Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Миром, слав'яни, з вами С. VELES, і сьогодні ми знову повернулися до ArcaniA. Що ж, лежу я зараз тут в якомусь наметі, по-моєму, це намет тих біженців і того торговця, як його Тор звати, по-моєму. Ти зараз мене запитаєш, а чого я, власне, тут такий голий, ну, без своїх обладунків. А я тобі скажу, я, коротше, вирішив дозволити головному герою поспати трошки, знаєш, щоб він відпочив, бо у нас дуже тяжкі бої впереді чекають. Тому от, поспали, відпочили, маємо нові сили. Продовжуємо далі вирубувати цей, як воно називається, фауну джунглів. По-моєму, вже вирізали майже абсолютно всіх, ще лишився один троль. Це буде, так би мовити, вишенька на торті у нас. Ну і після того будемо відправлятися в руїни, тому що до міста нас не пустили, кажуть, що нам не можна туди. І, коротше, нічого нам інакшого не лишається. Добре, значить що, давай будемо знову вдягатися. Так, де моя сабелька, яка краде здоров'я в противників? Мій арбалет, який я купив за чотири тисячі з копійками гривень. А, окрім того, мій шоломчик любимий, який до сих пір зі мною ще з тих часів, коли я бігав по, по лісах Сільверлейку, якщо не помиляюся. І ще один момент. М-м- я не знайшов шатів ситарівських, магічних, знаєш, спеціальних для мага. Е, мене це трохи збентежило, засмутило, тому що я тепер не знаю, я не знаю, як я їх міг пропустити, де вони взагалі зникли, може якийсь баг стався, може ще якась фігня, тому ми будемо грати без них. Е, тому я вирішив, що походимо ми, знаєш в чому? Ми походимо в середньому обладунку е, сітарівських лучників і розвідників, який складається зі шкіри, усиленої в е, ключових місцях стало, стало, сталь, сталевими пастками. Це я читаю опис, якщо що. Звончня, охорони są sklejone ze sobą warstwą jedwablu. Добре, коротше, щось там, воно склеєне між собою клеєм якогось Е2 блю. Е два б'ю. Коротше, зараз я матюкнусь, то буде страшно. А, от, обладунки, в принципі, виглядають непогано. Тут і металеві пластини, і наплічники є, тут якісь е, мета- медальки, курва, наліво, наліво і направо наклеїли. В цілому непогано. На момент руїн ми походимо в обладунках. Оцих середніх, це, ну, трошки, якби я вийду за рамки свого білду, але е, впереді буде складно, впереді буде непросто, тому я вирішив е, взяти собі трошки більшу охорону. Гаразд, давайте будемо продовжувати наш шлях, і чекає нас останній противник, можна сказати, король джунглів місцевий, який більше схожий на гігантську мавпу, але це по своїй сутності звичайний троль. Я думаю, він мене зараз відгаратає моцно, тому треба якось підготуватися. Мається на увазі Добре, давай не будемо сильно вимахуватись. Спочатку попробую його магію налякати. Дай. Ти боїшся льоду? О, він ще й заморожується, супер. Але демеджу небагато. Добре, давай трошки ярість візьмемо, цей лють нашу. І зараз спинку йому почухаємо. З міжбулок зарядимо трошки. Стоп. Секунду. І чекай, як кувиркатися? Ага, на цей, на праву клавішу, точно. Коротше, забув, як кувирки робити. Назад! Ах ти холера! Як ти мене вдарив на такій відстані? Ні? М-да, окей, добре, від тієї, від цього удару, коротше, ухилятися нормально не годно. Значить, прийдеться тримати його на відстані. Окрім того, треба випити якийсь еліксир, щоб мені помалу здоров'я регенив. Прийдеться закосплеїти чистого такого мага, бо сабелька хороша, но вона непрактична в ближньому бою, через те, що в троля якийсь просто неадекватний рівень а, з цього досягнення від силової його атаки. Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Добре. Походу, це, це максимум, що нам можна буде зробити, це просто його заморожити і е, врізати сабелькою. Як здоров'я відновиться, вдаримо ще раз, може навіть серію атак проведемо, не знаю. Ні, зараз знову вдарив мене. А, ні, не вдарив. Подиви, встиг я відко- відскочити. Зачекай, я, здається, розумію, починаю розуміти таймінг помалу. Ні, ні, я зараз тобі кину камінь, курва, подивися на нього. Ага. Тихо, дальше. Та холера, ну як так можна? Так, еліксир Альмеша на мені тримається, це добре. Це означає, що ми поки зможемо битися. Так, давай два звичайних удара зробимо. Ага, ще один удар. Так, ага, і коли він блок ставить, меч мій не витягує з нього здоров'я. Добренько. Зараз йому сильний удар по животу зробимо. Як я промазав? Як я міг промазати в упор? Ти що, здурів чи що, хлопе? Ні? Добре, зумів. На! О, тепер вдарив йому по грудях. Так, ну, четвертину здоров'я знесли, по суті. А, зелену атаку можна силовим ударом перебити, точняк, а я думаю, на троля це діяти не буде. На тобі пописку, курва, а? Що в нього такі зуби цікаві? Два бивня якби по боках, і скільки? Вверху чотири ряди зубів, а внизу, по-моєму, їх шість. На тобі, зараз тобі кулаками помахаю, ти, блін. Мавполюд. Мене зачепив. Ну, я так розумію, це створено спеціально для того, щоб трошки... О, де камінь у мене хоче кинути. Встенься направо, він на випередження знав, куди я зараз полечу, чи що? Пів здоров'я вже немає, головне зараз не навернутися, бо було би трошки е, цей, образливо. Так, силову атаку на тобі пописку. Ну, давай ще трошки лишилося, ну. Ніфіга тебе моцні удари, хлопе. Ну, як троль, в принципі, так має бути. Так, добре, вже більшу половину знесли. Так, один раз вдарю. Ще раз вдарю. Ще раз кувирок! Фух, встиг. А чекай, а якщо я юзану заповільнення часу під час того, коли він зелену атаку зробить, я встигну втікти чи ні? Е, так, зараз я цього не перевірю. Так, ну, ще раз два рази сніжком в писок. На тобі по спині. Ну і так виносимо помалу. Такий собі бос місцевий.
Так, добре, давай візьмемо це от затримання часу. І в писок. Чекай, так в живіт ж прилетіло, я ж в писок цілився, ну. Так, раз, два, три. Зараз мене вдаре. Ні, не вдаре, блін, прикол. Як воно працює завжди, я не розумію. Так, ще четвертинка, четвертинка здоров'я лишилася. Ще чуть-чуть, чуть-чуть лишилось йому винести. Ні, зараз звалить мене. Добре, зараз головне не розслабитись, бо було б дуже е, обідно померти, коли вже стільки здоров'я йому зніс. Якби я відійшов, щоб похилятися, або зберегти, він собі повністю здоров'я відновить, тож це не варіант, якщо що. Так, по жопі йому. Ага, так, зараз мій удар буде. На! А, окей, добре, тут я помилився. Не треба було того удару робити. Так, на. Чуть-чуть, ще капельку, капесочку лишилось. Шкода, що в мене немає якихось отруйних стріл або щось на кшталт цього. Це би мені сильно допомогло, якби потрошки по чуть-чуть, але би його домажило, знаєш. А так приходиться чисто силоміць вносити. Це ж добре, що в мене ця сабелька моя, яка здоров'я краде в нього. Без неї було би туго. Страшно туго. Ага. Тікай! Та свою холеру не встиг. Так, е, давай знову лють. І я зараз силовий удар зроблю по ньому. Так, до кінця. Врубив. Ага. Альма, до речі, вже закінчилась. Останній цей випив еліксир. Так, силовий удар. Якщо він позеленіє, я його переб'ю атаку. То було трошки запізно, але <laughs> спрацювало. Ні, стоп. Ось ніколи ж не знаєш, коли яка атака зараз буде. На тобі, по писку. Ще чуть-чуть, ще десь пару сніжків йому в писок, і він все, він мертвий буде. Його рило троляче. Ну, курче, давай з арбалета, може, вже довалимо його. Є! <laughs> тисяча двісті пунктів. А то я називаю сила, а це я називаю прокачка. Бач, арбалет взяв і затащив останній удар. Так, троль, що ти тут маєш? А, вуха троля. Луп, тобто предмет на продаж. Трофей правдивого героїчного бою. А, героїчного бою. Окей. Це героїчний бій, по-твоєму, був? Не знаю. Як на мене, я, я від нього переважно тікав, кувиркався, як той колобок. Е, дуже на Dark Souls було схоже, знаєш, типу, кувирки, кувирки, під, підбираєш момент, щоб вдарити і тому подібне. Добре. Ну що, давайте, напевно, скажемо біженцям, що троля більше немає. Я, звісно, замовлення на нього не взяв, бо на нього замовлення не було в цілому, але може вони подякують хоча б нам. Ні, навіть нічого не скажеш, серйозно.
Pokaż, co tam masz.
Покажи, що ти там маєш. Ну, давай, може, хоча б вуха ті продамо, скільки вони коштують.
О, тисячу гривень, слухай, а то варто було. Добре, на, забирай ці вуха на пам'ять. Не думаю, що вони мені там знадобляться далі в майбутньому. Що, що, що я з тими вухами зроблю? Підсмажу чи що? Не, бо я думаю, всі торговці будуть одинаково за косарики його купувати. Ех, тож хай так буде. Так, увага, троль. Який троль? Я тут бачу тільки тіло троля. <laughs> Самого троля вже немає. До речі, знаєш, що я тут побачив? Тут можна трошки міняти якби освітлення. Типу, туман є, тумана немає, туман є, тумана немає. Не знаю, чи на цьому замітно буде на Ютубі. Але я поки вирішив без туману походити, бо картинка якось більш така насичена, така яскрава стала, приємніша. І файна в цілому. Тут, до речі, теж якийсь мостик є. А це вже у нас такий собі, ну, такий чуть-чуть прикритий вхід до руїн. Небагато це, але теж. Вау, але скажу тобі, тут досить так об'ємно, масивно, такий великий-великий простір. Чимось такий зразу мені Яркендаром віддає, знаєш, з другого готики. З другої готики. І стоїть якийсь хрин з орлом на щині. Ну добре, оце одно, одноголовий орел, так що нормальний мужик, значить. Дантеро.
Nareszcie.
Нарешті. Я ж думав, що тебе дістали тіньоствори.
Już sądziłem, że pożarły cię cieniostwory.
Про що ти кажеш? Ми знаємо, а в нього, до речі, пасок на ос, ми ж його шукали, ні?
O czym ty mówisz? Czy my się znamy?
Znamy?
Знаємо?
Nie.
Ні, але я знаю, що ти є
Wiem, że jesteś przyjacielem Diego.
A ja wiem, kto jest twoim panem.
приятелем Дієго. А я знаю, хто є твоїм паном.
Tak, wiem, że wiesz.
Так, я знаю, що ти знаєш.
Możemy tak się bawić cały dzień, ale niczego to nie zmieni.
Можемо так бавити цілий день. Але нічого це не змінить.
Beze mnie nie wejdziesz do świątyni.
Без мене не зайдеш до святині. В сенсі не зайду. Так от просто тут взяти якийсь жест, стрибнути як цей атлет якийсь хоба і перестрибнути на іншу сторону. Нічого складного. Справді, а чому не, чому я не мав би зараз е, втоптати тебе в землю? А, чому май, мав би, чому мав би е, вірити шпигунові Хагена?
Czemu miałbym uwierzyć szpiegowi Hagena?
Bo jeszcze nie wsadziłem ci sztyletu.
Бо ще не всадив тобі стилет між, стилет між плеті? Не. Ну так, це, це, це вже вагома причина, ні? Він чимось мені, до речі, нагадує головного героя другого Різана. Не знаю, чого. Щось є схоже. Справді, а чому б я, ну, не можу тебе втоптати прямо в землю?
Doprawdy? A czemu nie miałbym cię teraz wdeptać w ziemię?
Widzisz ten kamienny blok z łańcuchami?
Бачиш ти камінний блок, який з ланцюгами?
To most do świątyni.
То міст до святині.
Musimy jednocześnie uruchomić mechanizm.
Якщо ми одночасно візьмемо механізм, то воно запрацює.
Rozumiesz? Do każdej dźwigni prowadzi jedna ścieżka. Pierwsza najeżona pułapkami, druga pełna kwasu.
Є дві стежки. Перша є з, па... з пастками, а друга повно отрути, токсин. Ква... Є... В них є слово квас, типу, але квас, знаєш, як це кислота означає по-нашому. Добре, добре, в порядку. То яку стежку береш?
А, так. Е, я, коротше, дьорну за ці важіль. Латво заплач, латво е, теж зламач.
Dźwignie są jak karki. Łatwo złapać i złamać.
А легко зловити і легко зламати. Карки, це шия мається на увазі. Неважно.
Kiedy ty łaziłeś po krzakach jak jakieś zwierzę, ja dokładnie zbadałem obie ścieżki.
Коли ти лазив по кущах як звір, я докладно огляну це місце.
Zanim dotrzesz do drugiej dźwigni, będzie już za późno.
Коли ти, поки ти доберешся до другого важеля, вже буде запізно. Добре, добре, тоді яку ти стежку береш?
Dobra, dobra, w porządku. Którą ścieżkę wolisz?
Ty wybieraj.
Ти вибирай.
Dla mnie obie są łatwe.
Для мене вони обоє, але такі. Те? Так. Так, е, жадний не вибере. Так, жодної не виберу, допоки ти мені не скажеш, що вони мають.
Żadnej nie wybiorę, dopóki im się dobrze nie przyjrzę.
Поки я добре ним не пригляну.
Słusznie.
Слушно.
Szkoda, że popierasz nie tych, co trzeba.
Шкода, що ти е, підтримуєш тих, кого не треба. Тобто він має на увазі, що ми по, по різних сторонах. Він оцінив нашу думку, але йому, ну, не прикро, а просто шкода, що він не по їхній стороні. Ну і фіг з ними. Брама заблокована, окей. Ну я бачу, там, походу, треба буде мочити свої тапочки в квасі. Вони, скоріш за все, роз'їдять наші чоботи. Але я так розумію, треба буде стрибати по цих платформах. О, там еліксир здоров'я є. О, послухай, ну файно. І, напевно, вся кімната газом заповнена, щось таке має відчуття. Коротше, це для паркурщика, це для асасіна територія. Давай тепер поглянемо в іншу сторону. Отам десь має бути важіль, коли ми його дьорнемо, тут е- ланцюги, коротше, активуються і винесуть міст, так би мовити. Так, а тут у нас пастки мається на увазі куча вогняних шарів. Так, ну це тупо якийсь Індіана Джонс вже починається. Нормально. Добре, значить у нас є варіант. Або йти через кислоту, або йти через вогняні шарики. Зараз побачимо. Я думаю, напевно, шарики візьмемо, бо мені якось е, прості. Я все ж таки маг холоду, я, якщо що, заблокую просто шарик оцією технікою, та й, та й все. Зантеро, я оприділився, я йду до вогню.
Podjąłeś już decyzję?
Та, я вже підняв. Я йду куля вогнів.
Zajmę się kulami ognia. Jako półślepiec musiałbyś mieć tu niezwykły fart.
Як напівсліпий, ти би мав мати хороший фарт.
Ten półślepiec już zdobył klucz i zbadał obydwie ścieżki. Widzisz?
Я вже добре перевірив дві стежки і отримав ключ.
Tylko nie zgiń za szybko.
Zgoda, ale potem.
Тільки не згинь раніше. Згода, але потім.
Obawiam się, że będę musiał cię zabić.
Переймаю, що мушу тебе забити.
Nie możesz skalać kuźni króla.
Ти не можеш, коротше, добратися до кузні ковалі.
Kuźni króla? Będziesz pierwszy. Za Ivy.
Так, я за, за Айві, за Альму, за Фішир. Ти будеш першим. Типу, мається на увазі, він помститься. Ех. Так, двадцять третій рівень, до речі. У мене є якісь очки прокачки? Ой, дев'ять пунктів, ніхрена собі. Як знайдемо якесь вогнище, багаття або мирне місце, я обов'язково прокачаюся. дев'ять пунктів, то тобі не хухри-мухри, як то кажуть. І знову якусь... Так, ногу трохи підвернув, то не страшно. Так, все, нажимаємо еф п'ять, відкриваємо браму.
Значить що, я так бачу, е, ці шарики летять з певною періодичністю. Тільки я не розумію, чому в них отвору навіть немає, звідки вони летять. Вони просто з каміння летять. Так, значить, раз, потім два. Так, добре, значить я сюди біжу. Значить, так. А, тут я не поняв, тут воно в обі сторони лупить. Так, дай кувирок просто забацай. Ой, в сенсі, тут ж колони, має безпечно бути. А, вони по цьому шиб'ють. Я зрозумів, добре. Значить, зараз до іншої колони. Сюди кувирок. Ага. Ніфіга воно мені пів здоров'я винесло. Так, до цієї колони. Ну і останній хід по прямій воно лупить. Все, мій вихід. Чудово. Можна було навіть якось легше пройти. Давай, може, ці наші опіки залікуємо а, цим бинтами. В принципі, навіщо мені еліксир тратити? До речі, кажучи про еліксири. Е, попередній раз я їх накрафтив трошки. От одинадцять штук панцира і збільшення здоров'я. Це дуже потужні, але в мене їх небагато еліксири. Так що, о, Дантеру вже бачу по іншій стороні, ач? Там от стоїть. То що, давай, дергаємо за ці, за важелі. Окей, добре, все, погнали. Я дьоргнув, він дьоргнув і зразу кудись зник. Може він якийсь дух або асасін з цього, з Dragon Age, типу він зникати міг. О, вже все, побіг. Ну, ти, ну треба визнати, він перший. Він перший дістався до свого важеля і першим добрався до моста. Я так поняв, зараз у нас буде якась мощна заруба, хоча на сильного противника він не виглядає. Він має шкіряний обладунок, сабельку, одноручну варанську, щит і, по-моєму, арбалет. А він мені якби не рівня, тому, думаю, зараз ми швиденько з ним розберемося, ну і відкриємо собі хід до... О, ні, зачекай, це то, що я думаю.
Jesteś gotów?
Ти готовий?
Zawiodłem się.
Я підвів...
Nie ma noża w plecy?
Немає ножа в плечах?
Przepraszam, wydajesz się nożoodporny, ale nie martw się.
Перепрошую. Ти є ножовідпорний, але не переймайся.
Przygotowałem coś wyjątkowego.
Я приготував для тебе щось виняткове.
Niedługo zadziała.
Повинно недовго задіяти.
Co?
Що? Зараз. Курче, а оце, оце вже не добре, це не чесно, тут чотири на одного виходить. Камні! Зараз мене камнями закидають. Нещасні виродки. Стоп, добре, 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 добре. Дивися, мене, мене на всіх має магії вистачить. Так, добре, тепер я цього заморожу. А вони можуть е, крізь текстури своїх напарників валити, а? Мені цікаво. На тобі ще силовим ударом. У-ху-ху-ху-ху, пацани, ну що це? Тут е, здуріти можна, їх так багато, що ну. Так, ну землетрус е, використовувати на них є марна справа, я так думаю. Ага, Дантеро, ти там сміливий, та? Ну, давай подивимося, хто у нас крутіший. Зараз я тебе своїм серією ударів просто розмотаю. Він, до речі, може бути так, що я його самим першим завалю. Ага, ні, ну все ж таки в мене висока перевага по цьому є. По магії льоду. Тому що я можу заморозити своїх противників. Ах, диви, вони, коротше, як стіною за ним. І перебити атаки неможливо. Курва, але скільки їх є тут? Вони дуже живучі якісь. Ну це камінь, це логічно. Мені би кувалду якусь нормальну, а не сабельку. Ага. Попався. Так, зараз тобі знову серію на тобі пописку. Оп! Ей, куди це він втік? Алло?
О, курче, то буде надовго. Ці три брата Голема, то вони просто якісь жорсткі дуже. Це дуже несправедливо, як на мене. Їх дуже багато. Троє на одного. Ні, четверо. Ну, Дантеру я не рахую, бо він такий придурок, якби. То не є страшно. Так, зачекай, зараз я що зроблю? Я заморожу одного кам'яного троля. Дальше, кого троля? Голема. Другого. Заморозив, все, а той хай третій буде. Зараз спочатку з Дантеричем розберемось, поки він собі здоров'я не відрегенить. Да, я тобі навіть арбалета не дозволю витягти. Чекай, у нього що такий самий арбалет, як в мене? Блін, це буде прикол, якщо його зараз виб'ю в нього. <laughs> Я чотири тисячі за нього заплатив. Ні, це несправедливо. Все, вашого бога цього, не бога, як вашого творця немає, але я так розумію, це вам не мішає. Вам це ніяк не мішає. Та куди він мене зажав? Льоу! О, це я, походу, застряг тут, а, добре. Буду знати, що між цими драбинами краще не битися, бо, бо біда буде. Так, давай, лють закидай, використаємо і усилену атаку. На! Зашибісь. А ще знаєш, що я задав? Може зараз вип'ємо якийсь еліксир, який демедж збільшує. А, бо вона якби не вічна. Так, тихо, тихо, тихо. Оцього вже крайнього я майже... Звідки тут взявся? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, камнями не метаємось, пацани, будьте ви ще, ще чими, чемними хлопчиками. Так кого ти вдарив, баран, я не того хотів. О, боже, як тут складно, це всім. А ти куди ти полетів? Добре. Шкода, що їх не можна в кислоту якось скинути. Да, ну, я, я, в принципі, як ти їх скинеш в кислоту? Магія вітру на них би не діяла, якби вона тут навіть була. Не знаю, як підножку їм забацати, чи що? Так, оцього головне вдар. Назад. Ах, холера, майже встиг. Майже не рахується, я знаю, я знаю. Ні! Фу, встиг, цим разом встиг, прикольно. А, так, знову ж заморожуємо, юзаємо лють, витягуємо сабельку. Я тут трошки кувернуся в цю сторону. Ні, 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 пацани, так діло не буде. Мало здоров'я в мене, ви знаєте? Ага, так, ну хоча б одного вдарив, добре. І то добре, як то кажуть. Не, до, не дожав, так би мовити. Так, ну мені здоров'я ваше потрібно, так що давайте. Забавно, ну сабелька, знаєш, що має перевагу? Вона навіть з каменя може здоров'я витягувати для мене. Особли... Особисто. Дуже щедро з її сторони. Так, зараз знову силовий удар. На! Ще мені здається, якщо такими темпами бити по каменю, то сабля моя швидко затупиться. Я навіть не знаю, чи навіть коваль допоможе її відновити до першого стану, якого вона була. Так, цей вже майже дохлий. Давай його зараз оп-оп-оп, все, мінус один братан. Йоп, пересете, це ж. Так, стрибаємо. Добре, що ті виродки стрибати не вміють. У вас тут переваги немає, от, поняли? А я вмію стрибати, а ви ні. Так, ключ юзаємо. І силовий удар. Ох. Скільки там сорок пунктів дає? Але... Добре.
О, холера! Ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, так діло не буде, пацани. Спокійно. То зараз ще завалять мене, не дай Бог. Не хочу заново з ними битися, це так душно буде. Як він телепортнувся мені за спину? Що за читери? Я думаю, мені зараз хана буде від цього удару. Є, одного удару бракнуло, ти подиви. О, курва, ну, то було трошки тяжко. То було так, ну, напружено, напружено. Напружено, напружено. Так, голема забираємо один, голема два, де там третій ще валяється. Дантеро вже в останній момент оглянемо, я хочу глянути, що в нього за фішки такі тут були. А де його зброя ділася? Дантеро. п'ятсот вісімдесят гривень. А де сабелька? А де щит його? Куди вони всі позникали? Я... Ні, вони всі зникли. Курва. А що не так? Я пам'ятаю, в нього така класна сабля була жовта. Якісь силові атаки. Е, усилювала свій damage від кількості ударів. Тобто, чим більше разів ти б'єш, тим сильніший меч стає. Е, ну добре, фіг з ним. Так що? Хтось ще щось там дзявкнув до мене. Я не почув. Так, ну це вже, я так поняв, територія Мінео Брами. Міне. <laughs> Коротше, ти минув браму якусь. Я так розумію, оце колись брама була. А це ця ж богиня двоголова. Ми в неї колись замовляли цей сонце або дощ. То вона і тут стояла, то може і тут такі ритуали проводила, не знаю, не знаю. Але ця статуя виглядає трошки так, ну, ціліше, ніж ту, яку ми збирали на ту ж. О, курва. А то що за баю-яю пішло? Що це таке? А, а, це ж ті, кури, як вони, краулери або повзуни в простонароді. Пивзачі, ну, точно. Хто би міг подумати, що наші дороги знову з вами перехрестять. Як я пам'ятаю, з першої і другої частини вони не були сильними противниками, якщо ти вже був відносно прокачаний. О, ні! Тільки не силова... Ого, двійна силова атака в них. Один і два. Окей, добре, буду знати. Це небезпечно, але саблька... Не знаю, що таке слово небезпека. Варанська. Або, до речі, може якісь ім'я їй дати. Ага, ага, догрався, хоч мене вдарити, зараз я тебе вдарю. На, курче. А що ти спамиш тими силовими атаками? У тебе що, витривалість нескінченна, чи що? В старій частині вони теж якимись такими несильними були, як на мене. Так, ну добре, що в мене льод є. Хова! І ще раз, оба, на! Писок розрубав. Так, що тут у нас? М'ясо повзача. Ууу, складник кулінарний. Смакує, як м'ясо краба. Ха! А, тут це краби-переростки псуємо шани. Я думав, це, я думав, це мурахи-переростки, але пише, що смакує як краб, значить це родич краба якогось. Еліксир берсеркера, бачив, я підняв.
То дуже файно, бо еліксир берсеркера дає більше здоров'я. Так, о, золоті келихи. Знову тих келихів назбираю, потім, блін, можна вечірку якусь забасити, я тобі точно кажу. Так, була дорога наліво, була дорога направо. Мені здається, спочатку на... сюди прямо сходив, мені тут е, виглядає на тупік. Опа, блін, два повзуна, то вже трошки серйозніше. То вже трошки посерйозніше буде діло. А, добре, значить, зробимо по-хитрому. Цього ми мужика переморожуємо, беремо лють і витягни, будь ласка, той мечик свій любимий. Так, давай, може, серію зараз запишемо якусь. Ні, не вийшло нам серію витягнути. Зараз він вистрибне з якогось місця і силового удару. Ага, так. Ой-ой-ой, той вже воскрес, цей відновився. Так, теж його приморожуємо. Не вимахуємося. Битися з двома на раз то кепська ідея, це я тобі вже кажу. Тому будемо їх виманювати по одному. Старатися, принаймні, старатися. Трошки магії лишимо собі на майбутнє, щоб у нас була ще можливість заморозити противника. Якщо вони обоє, до речі, нанесуть мені сильний удар, цей зелений свій, то я би, да, я би вмер вже. Ого, я пів здоров'я мені, по суті, своєї серії виніс. На тобі виродку. Зараз тобі покажу, як силові удари робити. Оце по твоєму брюшку зараз влечу так, що аж всі зірки побачиш. Серйозно тобі кажу. Так, добре. Краулери тут небезпечніші, набагато небезпечніші, ніж були в попередніх частинах. В середній частині вони були не такими страшними. В перших двох. Ну тут оця от їхня силова атака якась імбова, як на мене. Так, блін, атака не знайшлась. Ну йо-майо. Так, на тобі. Та може зараз зі сніжків його цього, на тобі по тих твоїх клешнях. двісті двадцять п'ять пункта прокачки. Непогано. Знову, до речі, це статуя. Щось їх тут дуже багато. А дуже сильна мікстура мани. Добре, заберемо, продамо. Я надіюсь, я сподіваюся. Так, тут щось засипало, тут ще якісь кімнати, походу, були. Ну вже їх немає, бо їх засипало, логічно. Так, знову, до речі, в неї ця, бачиш, а, руна сонця в руці. Можливо, це якось впливає на наш хід, ну, на наш вибір, який ми зробили в... О, ні. Який ми колись зробили на болотах. Ми ж обрали сонце і помогли тому Вілкару, чи як його там звати, Вілгару. А якби ми допомогли тій Гілані, то, напевно, тут би була форма дощика. Ну, я так думаю, це мої догадки, але не більше. Так, люди знаємо. І... На. Півздоров'я зніс. Подиви, так би ще сильніше вдарити, і було б файно взагалі. На, блін. Походу, тільки силовими атаками сенс їх бити, тому що вони дуже... М- дуже такі моцненькі, пацани. Сень ти, блін! Як ти це зробив? Ні! тридцять один пункт здоров'я! Це... Що за... Блін, я аж настрашився. Яким фігом? Я ж не зберігався давно вже. Зараз я тебе так знищу, що ти, блін, забудеш, як тебе звати.
Бери магію. О! Фу, курча, але він небезпечний хлоп. От, вроді би, все нормально, нормально. Тут на тобі, блін, влетіло, курче. Так, все, бій закінчився. Дайте мені похилять, будь ласка. Дякую. Це ще в мене, до речі, ці бинти з першої, не першої, а ну, ладно, з першого акту приблизно. Так, якийсь чинтий, якийсь корінь тут збираю, може знадобиться. О, скриня. Один, два, три, чотири. Порядок. Що у нас є? Амулет, двадцять пунктів здоров'я, дванадцять вал, е, ближній бій, дванадцять дистанція, дванадцять магії. Непогано, на демідж така. Таємниці артефакту, знайдений в забутій святині на горі Білоокій. Куте льодом серце. Ого, це чи чиєсь серце просто льодом обкинуте. Що собі? О, рецепт на м'ясо повзуна і... І арбалет з повзуна. Вау, це щось серйозне має бути. Щось прикольне. Арбалет з повзуна я би хотів взяти. Ага, тут у нас падіння вниз чекає якесь. Добре. Я так розумію, це у нас. Да, це оця кімната з'єднається. О, ми десь отут трошки вернемося назад, щоб дійти до цієї кімнати, і будемо йти далі і далі. Ну, робити ми це вже будемо в наступній серії. Наразі все. Файно, троля вбили, големів вбили, Дарані, Дартана вбили, пару повзунів завалили. Е, дуже багато у нас екшону, впереді ще буде більше, я серйозно тобі кажу. Не забувайте підписувати, ну, робіть ці ютубівський ритуал, там ставте лайки, дзвіночки, бла-бла-бла. Ну, ви самі знаєте. Добре, е, всім дякую за перегляд і бувайте здорові, слов'яни.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie. Stacho Jones. Żegnam was.